Якщо ви задались питанням, а які кросівки для бігу зробила компанія Nike у дві тисячі двадцять п'ятому році, то ви попали на правильне відео. Адже тут ви про це дізнаєтесь. Починаємо. Всім привіт, дорогі підписники та нові глядачі! У цьому відео ви дізнаєтесь про кросівки для бігу, які створила компанія Nike у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я розповім про технології, про нові моделі та взагалі про кросівки, які були створені в цьому році. Тому з вас підписка, комент і вподобайка. А ми що? Поїхали! Почнемо ми з базової моделі, а саме Nike Pegasus Premium. Так вам не почулось, а саме Premium. Nike вирішив зробити нову лінійку і додати замість цифри там тридцять дев'ять, сорок, сорок один, поставити слово преміум. Вони є схожими на Пегасуси, але мають великі мінуси і, на мою думку, вони є не такими класними, як, наприклад, Pegasus там сорокові, сорок перші. Чому? Вага їх не складає триста двадцять п'ять грамів. На мою думку, це дуже важкі кросівки для бігу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але вони мають круту піну ZoomX, яка використовується в топових кросівках для змагань, мають піну React Plus, яка забезпечує баланс, вони мають подовжену подушечку Air Zoom, яка забезпечує що амортизацію. Дані кросівки універсальними, мають дихаючий верх, але вони підходять не всім, адже їхня ціль зробити комфортний біг, дуже м'який біг, амортизуючий і відновлювальний, і біг у середньому темпі, тобто не вище, ніж чотири сорок. Підходять тільки для тренувань. Змагання, інтервали, темпи відпадають. Ціну вони також мають високу, адже це нова модель і плюс новий ще й дизайн. Вони виглядають круто, класно, яскраві кольори, але я би їх не взяв, тому що я хочу взяти такі більш універсальні кросівки, щоб в них можна бігати і темпові, і відновлювальні, і довгі. То в цих кросівках у вас цього зробити не вийде. А якщо у вас був досвід з цими кросівками, пишіть мені це в коментарях. І також ще додам, що якщо ви фанат Adidas, як я, то в мене вже відос є на каналі про кросівки Adidas дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми переходимо далі. Знову нова модель і має таку назву Nike Pegasus. Як ви думаєте, що там далі буде? Плюс. Так, перед цим були преміум, зараз будуть плюси, а після цього будуть всім вам звичні Nike Pegasus сорок один. Але давайте подивимося на ці плюси. Вони мають дуже приємну вагу порівняно з преміум, а саме двісті сорок п'ять грамів. Перепад десять міліметрів, використовують побільше вже піни ZoomX, яка є легкою, класною і має відскок, тобто віддача. Що далі використовують? Класну гуму, яка є дуже ізносостійкою і забезпечує, що довговічність даного кросівка. Використовують нову технологію, з якої зроблений верх. Вони мають твердий стакан, мають класний верх дихаючий, і вони відходять вже не тільки для відновлення тренувань, а вже і для швидких, тобто відновлення тире швидкі тренування. Але все-таки до змагань вони трішки не дотягують. Цю модель можна використовувати як щоденні кросівки, адже вони мають комфорт, вони мають віддачу, вони мають амортизацію. Плюс до того ще гарну.
І ще хочу сказати, що, звичайно, ціна їхня стартує від п'яти тисяч гривень, тому дані кросівки є більш універсальними і підходять більшість бігунам. Але все-таки розглядати їх основні кросівки і для тренувань, і для змагань їх не можна. Вони люблять помірний темп, тобто чотири тридцять п'ять нуль. Так, в них можна бігати і по чотири хвилини, але якщо переходити з чотирьох хвилин, то вони будуть відчуватися не такими вже стабільними, не такими комфортними і не такими вже класними. А ми переходимо до наступних пегасусів, а саме сорок перших. Ну і що? А далі в нас ідуть звичні пегаси, а саме сорок перші, і їх зробили дійсно класними. В них класний дизайн, їхня вага складає двісті дев'яносто сім грамів, мають піну React X, тобто новий матеріал, плюс подушки Air Zoom, які забезпечують саме комфорт та амортизацію. Дані кросівки є супер універсальними, але мають невеликий мінус, адже вони підходять тільки для тренувань, темпових тренувань, повільних тренувань, довгих тренувань, для тих, хто хоче комфорт і м'якість, але от змагання в них бігати не варто. Вони не мають таких характеристик, вони не мають карбону і не мають взагалі того, щоб бігти в них на змагання. Але ж я сказав, що ці кросівки підходять для щоденних тренувань. Тому, звичайно, це ідеальні кросівки, ідеальні конячки, щоб одягнути їх, використовувати. Вони є зносостійкими, вони мають класний верх, вони мають дуже гарну гуму, яка бігає і по асфальту, і по кросу, і по ґрунту, і взагалі по будь-чому. Їхній перепад складає десять міліметрів, і також дана модель має невелику ціну, а саме до п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо ви хочете взяти щось середнє, універсальне, комфортне, м'яке, класне, з середньою віддачею, середньою амортизацією і середньою пружністю, то вам треба Пегасуси сорок перші. Я дуже мало чув про цю модель, але її зробили дуже класною, а саме Nike Vomero Premium. Дані кросівки підійдуть для тої людини, яка шукає дуже гарну амортизацію, середню пружність, не ставить акцент на швидкість, на віддачу і на змагання. Якщо хочеш ти зайти для того, щоб бігати відновлювальні тренування або відновлювальні довгі, то це ідеальна модель. Адже тут використовується піна ZoomX, яка забезпечує якраз і віддачу, і амортизацію, і також зробили подовжений модуль подушки Air Zoom, що забезпечує, звичайно, ось цю велику м'якість. Вони мають ZoomX. Це піна, яка забезпечує віддачу. Але так як вони є дуже м'якими, не так вже і відчувається. Вони, звичайно, мають велику вагу, а саме триста п'ятдесят один грам у розмірі десять з половиною. Перепад десять міліметрів. Ціну, звичайно, мають від п'яти тисяч гривень, можливо, знайти може дешевше, але я дивився від п'яти, там шість, сім. Ось така модель. Ви запитаєте мене, напевно, кросівки дуже м'які і будуть старатись дуже швидко. Ні. Насправді тут зробили дуже гарну гуму. Вона є і зносостійкою, і має дуже гарне щеплення з поверхнею. Тобто кросівок є дуже класним для тих людей, які хочуть поберегти свої коліна, які хочуть взяти кросівки для повільних тренувань, для відновлювальних або просто не хочуть бігати швидко. Тому ці кросівки будуть вам ідеальні. Ще додам, що ці кросівки є найм'якшими серед кросівок Nike.
А ми переходимо до топових моделей. Якщо ви хочете показувати чудові результати, бігати швидко і цінуєте класну віддачу, амортизацію і пружність, то це кросівки для вас. І вони мають назву Nike Alphafly три. Дані кросівки зробили легшими, ніж попередні моделі, а саме Alphafly два. Вони мають вагу двісті вісімнадцять грамів, перепад вісім міліметрів, використовують класну піну повністю ZoomX, плюс зробили з новою технологією ось ці подушечки Air Zoom, що забезпечують віддачу. Цей кросівок виглядає максимально класно, виглядає космічно і має дуже приємний та класний колір. Зробили легкий верх, який є дихаючий, максимально тоненькі шнурки, язичок, сітка, п'ятка, але дані кросівки підходять для тої людини, яка має нейтральну стопу, тобто не має пронації. Звичайно, даний кросівок має і високу ціну, а саме від семи тисяч гривень. Тому дані кросівки підходять для тої людини, яка хоче бігати прям швидко, бігати з чотирьох хвилин на кілометр. І дані кросівки рекомендують використовувати по рівному асфальту. Також вони ж подбали про ізносостійку гуму. Зробили такі зони, які мають краще щеплення з поверхнею. Тому, якщо ви шукаєте кросівки, щоб бігати по асфальту, десяточку, полумарафон, марафон, то це саме кросівки для вас. Тому що біжіть в магазин та купуйте. А ми далі переходимо до не менш потужніших моделей від компанії Nike. Наступні кросівки підходять для п'ятірки, десятки, полумарафону та навіть марафону. І мають таку назву Nike ZoomX Vaporfly Next чотири проценти. Модель вийшла у двадцять п'ятому році. Мають вагу сто сімдесят п'ять грамів, легкий верх, подовжена карбонова пластина, піна, звичайно, ZoomX. Ось ці подушечки змінили геометрію підошви, перепад шість міліметрів. Ці кросівки є, ну прям взагалі, ну прям топові-топові для змагань. Ця модель стала легшою, ніж попередня. І хто цінує енерговіддачу, класний відскок, гарну амортизацію у швидкому темпі, то це кросівки саме для вас. Ну і звичайно, вони мають ну прям гарну таку ціну від восьми тисяч гривень. Але ці кросівки мають і мінуси, так як вони легкими є, дуже м'якими, амортизуючими, мають гарну віддачу, то п'ятка в них не така вже й стабільна. Звичайно, треба мати нейтральну пронацію, звичайно, треба мати прокачану стопу і бігати швидко. В якому темпі можна бігати? Можна бігати і по три хвилини, і по три двадцять, і по три тридцять. Але дані кросівки краще використовувати тільки на швидких тренуваннях. Повільний темп вони не люблять. В них буде некомфортно, буде відчуватися дуже енерговіддача, ну і взагалі буде не класно. Тому використовуйте ці кросівки тільки для швидких тренувань, а саме краще тільки для змагань. Вони, звичайно, мають і мінуси, це не така стабільна модель, вони мають не таку ізносостійку підошву, Вона хоч і зроблена для того, щоб гарне було зчеплення навіть у мокру погоду, але стирається реально швидко. Ну і що, завершимо наш топ класної моделі, а саме Nike ZoomX streakfly два. Дані кросівки прототипом шиповок. Тобто, якщо ви хочете знайти собі замість шиповок кросівки, то це саме для вас. В них можна бігати кілометр-десять кілометрів. Тобто полумарафон, марафон в них не варто. Вони використовують карбон, вони використовують піну ZoomX, мають дуже легкий верх, мають мінімальну кількість гуми, що забезпечує ось цю саму вагу, а саме сто шістдесят п'ять грамів. Так, вам не почулося, саме сто шістдесят п'ять грамів. Кросівки такі існують. Використовують нову технологію, з якого зробили верх. Вони мають не таку стабільну підошву, сама модель не така є стабільною, і вони не підійдуть для тої людини, яка хоче бігати в них багато, саме полумарафон, марафон, п'ятнашки, яка має широку стопу, яка має пронацію і яка має непрокачану стопу, тому що вони є не такими ж і м'якими, тобто твердими, але з гарною віддачею. Тобто мінімальна амортизація зроблена для того, щоб бігати швидко і щоб енергія ваша не забиралася за допомогою ось цієї амортизації. Ну і, звичайно, хочу сказати, що дані кросівки проживуть у вас недовго, адже вони використовують мінімально матеріалів, тобто мінімальний напил гуми, сітка є максимально тонкою, що забезпечує саме цю вагу, але і зносостійкість вона не забезпечує, тому майте це на увазі. Дані кросівки мають високу ціну, саме від семи тисяч гривень. Nike ZoomX streakfly два мають перепад чотири міліметри. І також, хоч і напил цієї гуми невеликий, але вона є класною, тобто має ось цю стійкість з поверхнею. В них можна бігати по асфальту і, в принципі, спробувати по ґрунту, тому що їхня платформа є не такою високою. Але все-таки ці кросівки зроблені більше під асфальт та доріжку. Ось такий у нас вийшов топ з бігових кросівок від компанії Nike, яка зробила їх у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут були різні моделі і для змагань, і для тренувань, і для швидких тренувань, і для повільних тренувань. Тому, якщо вам сподобалися якісь кросівки, напишіть обов'язково мені в коментарях, щоб я це дізнався. Якщо ви хочете бачити такі топи від інших брендів, то також пишіть це в коментарях, ставте вподобаєчку і, звичайно, не забувайте про підписку. А я пішов створювати новий контент. Всім пока-пока.